Да, звісно, цифри в нас такі є, вони збираються, акумулюються Національною поліцією. Сьогодні правоохоронними органами документуються всі ті злочини, які були вчинені в умовах війни відносно дітей, воєнні злочини. І ми розуміємо, що після того, як будуть звільнені території, які досі перебувають під окупацією, будуть документуватися також і нові злочини, і, на превеликий жаль, статистика, в тому числі відносно дітей, буде збільшуватися. Відповідно до інформаційного порталу «Діти війни», там саме зараз на цій площадці акумулюється вся інформація стосовно дітей. чотириста вісімдесят три дитини загинуло, дев'ятсот вісімдесят дев'ять отримали поранення. І можу вам сказати, що протягом останньої доби, от позавчора, коли велися активні обстріли всієї території України, то тільки за ту ніч отримало поранення троє дітей, це в Дніпропетровській, Харківській і Чернігівській області. Також є діти, які зникли безвісті. Поліція активно працює над тим, щоб цих дітей знайти. До цієї роботи долучаються як і громадські організації, так і соціально відповідальний бізнес. Ми сьогодні про це говоримо, тому що є різні площадки, є різні ініціативи, де також допомагають нам, зокрема поліції, громадські організації в пошуку зниклих безвісті осіб. Сьогодні також піднімалося питання Д Н К. І дійсно для того, щоб встановити із числа тих людей, які зниклі безвісті, і ідентифікувати ті тіла, які були знайдені, то потрібно проводити Д Н К-експертизи. І в цьому аспекті важливим є збір бази Д Н К.
Уточнення, пані Катерино, ця база буде створюватися від народження громадянина України. Ну, якщо ми говоримо про там подальшу ідентифікацію, це стосується і дітей, зокрема, чи правильно я розумію?
Ну, насправді, я думаю, що ми маємо прийти до того, що така, така база, вона буде наповнена, має бути наповнена відносно кожного українця і українки. Зараз мова йде про те, що велика кількість загиблих із числа цивільного населення, із числа, звісно, що військових. Тому, перш за все, говоримо, щоб всі військові, які сьогодні залучені до несення служби на передовій, до відсічі збройної агресії, вони мають бути в такій базі. Тому, перш за все, акцентуємося саме на оцій категорії працівників системи Міністерства внутрішніх справ, Збройних сил України, всі, хто сьогодні залучені до несення служби на передовій.
Добрий день, Маргарита Трофімова, телеканал Ірта. У мене таке питання, чи є у вас хоч якісь дані щодо Луганщини, Луганської області, про депортованих дітей, загиблих дітей окремо?
Можу вам сказати, що підрозділи поліції працюють сьогодні, наскільки можливо, в контексті того, щоб евакуювати всіх дітей, які знаходяться в зоні активних бойових дій. Проте, насправді, це вдається важко, оскільки не завжди вдається встановити місце знаходження дітей, оскільки діти разом з дорослими постійно перебувають в тих чи інших укриттях. Але можу вам сказати, що по Луганській області, зокрема, проводиться активна окупація, і у мене є інформація відносно тих дітей, які загинули. Це двадцять дітей вже встановлено правоохоронцями, загинули саме по Луганській області, поранено сорок сім, сорок сім дітей. Але ми розуміємо, що це не повна статистика, це тільки та статистика, яка сьогодні вдалося встановити правоохоронними органами. І ведеться постійна робота різними підрозділами Національної поліції, патрульної поліції, створені спеціалізовані поліцейські групи «Білий Янгол», які проводять евакуацію мирного населення під постійними обстрілами і також ризикуючи своїм власним життям.
Ви кажете про евакуацію обов'язкову, в якій ви берете участь. Скільки ви от маєте евакуювати з зони прям фронту, з лінії вогню на сьогодні на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині? Чи є якась е, приблизна цифра, е, наприклад, в таких містах, як Часів Яр, наприклад, які там зараз прямо на лінії фронту? Дякую.
Точної цифри немає, тому що ми розуміємо, що зона бойових дій, вона постійно в нас змінюється. Але поліцейські працюють на цих територіях для того, щоб встановити місце знаходження всіх дітей, які наразі там перебувають в небезпеці. Знаєте, скажу вам, от спілкуючись також з поліцейськими цих областей, буває такі випадки, що вони кажуть, ну ніби вже всіх вивезли, немає нікого. Потім виїжджають і знову ж таки виявляють там також неповнолітніх дітей, які перебувають десь в підвалах своїми батьками. Тому це постійна робота, яка проводиться правоохоронними органами. Ми розуміємо, що вчасна евакуація рятує життя, і в березні Кабміном була схвалено механізм саме примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Тому е, сьогодні дійсно, е, зокрема і поліцейські, здійснюють таку евакуацію, хоча е, це насправді такі, ми розуміємо, дещо непритаманні функції для поліції. Ну, загалом сьогодні правоохоронні органи, поліції, рятувальники виконують непритаманні для себе функції, але ми в таких умовах, коли війна, коли Потрібно допомагати місцевому населенню евакуювати, працювати на блокпостах, працювати також під постійними обстрілами рятувальники, коли проводять розбори завалів, де знаходяться люди. Тому всі підрозділи системи Міністерства внутрішніх справ працюють в тому напрямку, щоб врятувати життя наших українців, і, зокрема, дітей.